Сьогодні ми отримали від наших партнерів міжнародної корпорації НЕФКО телескопічний навантажувач і сміттєві баки. НЕФКО є давнім партнером нашої громади. Співробітництво з ними розпочалося ще до війни, і зазвичай ця корпорація фінансує екологічні проекти. В нашому місті це було утеплення третьої школи та чотирнадцятого садочка. Під час війни вони перекваліфікували напрямок своєї діяльності і е, профінансували заходи на подолання наслідків збройної агресії від конфлікту з Російською Федерацією. В рамках цього проекту ми отримуємо активів на триста сімдесят вісім тисяч євро. Серед них три одиниці техніки, одну ми сьогодні отримали, дві знаходяться ще на виробництві на конвеєрі і прийдуть до нас протягом двох-трьох місяців. Це буде ще один міні-екскаватор і поворотний екскаватор для наших теплових мереж. На щастя, чи на, на жаль, на щастя, що ми отримуємо такі активи, і на жаль, що наші мережі, особливо підземні, мають вже вік, який сягає по деяким дільницям більш ніж п'ятдесят років. Кількість розкопок у нас тільки збільшується, і є складні мережі на високій глибині, де потрібні саме поворотні екскаватори для обслуговування таких аварійних ситуацій. Ну, от такий екскаватор ми повинні будемо отримувати наприкінці квітня.